Чого нам очікувати від останнього місяця року? Які події мають найбільший потенціал трапитися у цьому місяці? Які уроки і результати нам принесе грудень? І як нам використовувати цю енергію собі на користь? Всім привіт! Мене звати Настя, я нумерологиня у методі Матриці Долі. І у цьому відео ми з вами розберемо прогноз на грудень. Я хочу вам не просто дати інформацію, щоб ви її послухали і завтра забули, без жодного розуміння, як її застосовувати у своєму житті, а конкретні дії ключі, щоб ви могли застосувати їх на практиці. І першою ми з вами розглянемо центр матриці, який відповідає за загальний фон та події, які можуть траплятися цього місяця. І одразу у центрі матриці нас зустрічає восьма енергія. Про що вона? У методі вона символізує закони карми. Тобто останній місяць ми будемо пожинати плоди, які напрацювали протягом всього року. Можуть бути фінальні перевірки на те, наскільки ми засвоїли певні уроки. Можуть повторюватися негативні сценарії або зустрічатися люди, з якими ви не закрили певні конфлікти. Це може вас тригерити та провокувати, але основне – не вестись. Також ця енергія дає нам можливість посіяти позитивне насіння на наступний рік, але фокус все-таки залишається на тому, щоб завершити старі історії. І отже, ключова дія тут – завершити для себе всі фонові історії, які тягнуться з вами ще з початку року, та обрати для себе діяти по-новому. Ставити собі питання, а для чого ця подія трапилася у моєму житті? Який урок я можу винести з цього всього? Наступною зоною розглянемо урок карми місяця. Це сама нижня зона у матриці. Тут у нас стоїть двадцять друга енергія, яка символізує оновлення, завершення певного великого циклу та вихід у точку нуль. Це такий фінал. Причому двадцять друга енергія, вона не про щось маленьке, вона додає масштабу. Тобто ось ця енергія обнулення, вона буде діяти не тільки на нас, як на окремих людей, а на і світ загалом. По ній може відбуватися переформатування цілих світових структур або великих сфер вашого життя. З її допомогою ми можемо вийти в точку нуль і вже звідти вибудовувати вектор руху у наступний рік. Якраз по сьомій енергії руху і досягнень, яка стоїть у цьому кластері енергій. Також тут присутня третя енергія, яка відповідає архетипу імператриці. Тобто можна у цьому процесі шукати опори в природі та взаємодії з нею, прислуховуватися до своєї внутрішньої жіночої гнучкості або слухати свою внутрішню жінку для чоловіків, бо саме жінки добре знають, як це починати, завершувати і переходити з одного циклу в інший. Ключова дія тут – задавати собі питання, які структури у моєму житті потребують перебудови, обнулення, що я хочу побудувати на цьому фундаменті потім, і як моя жіноча природа вчить мене переходити між цими циклами. Любі, якщо вам цікаво дивитися це відео, то я запрошую вас поставити йому палець вверх. Це дуже важливо для мене і для просування цього відео, щоб його побачило як можна більше людей. А в знак подяки чи для енергообміну запрошую вас підписатися на канал або залишити коментар під відео. Далі з вами перейдемо до зони результати місяця та й року в цілому. Тут в нас стоїть дев'ята енергія, яка тягнулася з нами кожного місяця. То якщо ми з вами подивимося матрицю від січня до грудня двадцять п'ятого року, то дев'ятка буде завжди стояти саме в цій точці, вона буде незмінною. І цей дванадцятий місяць буде останнім для цієї енергії в цій зоні. Дев'ятка в нас відповідає архетипу відлюдника, і саме вона відповідала за ту глибину, в яку ми пірнали протягом цього періоду. Ми копали, копали, копали всередину себе і до чого ж все-таки докопались. І ця енергія могла проявлятися в різних сферах вашого життя, де доводилося виходити в чесність із собою. І як би ми не намагалися втекти протягом цього року, нас завжди повертало назад, в глибину. Бо дев'ята енергія, вона зовсім не про поверховість. Дев'ята енергія створювала для нас моменти пауз та тиші, і іноді вони могли відчуватися як стагнація. Це було потрібно нам в тому числі і для інтеграції, щоб ми не втікали від того, що ми про себе дізналися. Але цей етап вже в грудні підходить до завершення, бо дев'ятка сама по собі завершує числовий ряд. А вісімка, яка стоїть в центрі матриці грудня, перевіряє нас на те, наскільки ми інтегрували в наше життя ті знання, які ми накопали за допомогою дев'ятої енергії. Ключова дія тут – дати собі час на інтеграцію того, що ви пройшли за весь рок. Можливо, десь присвоїти собі досвід, що це з вами дійсно сталося.
Можливо, прорефлексувати, які події, уроки ви вивчили за весь цей рік, підвести певні підсумки. Можливо, десь потрібно допрожити певні емоції. Способи можуть бути зовсім різними, і я вас запрошую відчути, як вам хочеться це зробити. Далі поговоримо про фінанси. На вході у фінансовий канал цього місяця у нас стоїть сімнадцята енергія зірки. Вона каже, що гроші приходять для тих, хто не боїться проявлятися, заявляти про себе, показати себе. А на глобальному плані можна сказати, що більша кількість матерії грошей буде крутитися у людей відомих, тобто там зірок, політиків. А десята енергія, яка є серединкою в цьому каналі і відповідає за архетип колеса фортуни, тобто дарує нам певне відчуття легкості, якусь добру вдачу. Така енергія везіння та легкості дає нам можливість погратися. Тут прийшло, там пішло, десь такий певний стан потоку, вчить нас відпускати контроль в тому числі. Ключова дія тут – переглянути, як ви ставитеся до грошей. Де це занадто серйозно, а де навпаки занадто легковірно. Цього місяця енергія просить нас зберігати баланс між довірою до Всесвіту та контролем. Невелике нагадування, що ви можете підписатися на мій інстаграм, там ви знайдете багато цікавої інформації, як от, наприклад, розбіри особистостей або персонажів серіалів, прогнози або розбір кожної енергії окремо. Посилання в описі під відео. Ну що ж, переходимо до зони стосунків. У цій зоні ми зустрічаємо п'ятірку. Це дуже традиційна та сімейна енергія. Тобто фокус буде більше не на взаємодії з іншими людьми нам невідомими, а з тими, з ким в нас вже є певний рівень довіри. Також, оскільки це енергія ієрофанта, тобто вчителя, тут можуть бути перевірки на оцю постановку ролей у взаємодії з іншими людьми, де ви впадаєте у роль вчителя, а де, наприклад, не дозволяєте собі стати у роль учня. Тут буде важливо нам навчитися міняти ці ролі, а не застрягати у консерватизмі чогось одного. У мінусовому проявленні це може іноді виглядати як бажання десь партнера проконтролювати, десь виправити, десь буде таке відчуття, ну як же так, я знаю краще. Але тут нам важливо дозволити іншій людині проявлятися так, як їй самій хочеться. Тому важливо направити свій фокус на зрощення у собі терпимості та прийняття інших людей. Також ця енергія може програтися таким чином, що, наприклад, у вашому житті Може з'явитися людина, яка буде для вас певним провідником до знань або наставником, щоб допомогти вам вийти на новий рівень. Ключова дія тут. Подумайте для себе, у яких ваших стосунках ви можете відчути оцей дисбаланс учня та вчителя, та як ви можете наступного разу діяти по-іншому. Отже, отакі енергії нас очікують цього місяця. Якщо вам було би цікаво почути розбір на дві тисячі двадцять шостий рік, то обов'язково напишіть про це у коментарях під відео. Дякую, що були зі мною, і не забудьте підписатися на канал.